Згадай мене, згадай колись, як відцвіте духмяно липа, як сонцем груші налились, і в травах слізно коник хлипа. А ти мене собі згадай, як терпкий сік наповнить грона, і горобина серпня рай займеться вогником червона. Згадай мене, згадай колись, як гірко полини сивіють, як маки полю віддались, а соняхи ще душу гріють. Згадай мене в передчутті, коли до осені півкроку, коли троянди вже не ті, коли дощі на мокру щоку. А ти мене собі згадай у це прив'яле жовте літо, в куточок серця заховай туди, де спомини зашито.